Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відеозвіт про натхнення на плюшеву пряжу. Давненько не в'язала я з плюшечки, трішечки засумувала за нею. Хотілося мені зв'язати іграшки, і я запланувала собі дуже багато процесів. Це були і собачки, були і котики, і слоники, і китята, але встигла не все. Встигла не все, тому що знімаю для вас влог з напівбавовни, знімаю для вас відео про результати створення іграшок, брелочків і трішечки нав'язала ще й е, плюшечки. Плюшечки мало, але є що вам показувати, тому я сьогодні скоренько знімаю для вас відео, показую свої зайчики і котики, слоники, кітята. Це таке трішечки забігаю наперед і буду далі продовжувати їх створювати. Взяла в роботу новенькі схемки. Цей зайчик, якого я вам вже показала, це зайчик по безкоштовному опису нашої української майстрині. В неї є така серія, це серія райдужок. Мастер-клас на зайчика він безкоштовний, але всі решта майстер-класи зберігаються в неї в телеграмі і туди є вхід, він платний. Я туди вступила, але мене, на жаль, тільки вистачає поки на зайчика. Знову ж таки, одного зв'язала, це повторчик, такий зайка в мене вже був. Буду продовжувати, там дуже круті іграшки, є котики, є пандочки, ведмедики, хрюшки. Дуже хочеться всю колекцію зв'язати, але, знову ж таки, вистачило сил на одного зайчика. Це була схема повторчик. Знову ж таки, в мене є ще схема повторчик, це кітьонок. Це ось такий ось кітьонок, також нашої української майстрині. На Ютубі є майстер-клас, відеоурок. Мені дуже подобається, він детальний, я вже дуже давно його собі переписала. Такі в мене були кітята на постійній основі, забрали останнього, я вирішила підв'язати. Взяла два відтіночки на кітята, але осилила поки тільки одного. Це в'язала з Himalaya Dolphin Baby, гачочок взяла дуже маленький і кітьонок в мене вийшов дуже-дуже маленький. Мультяшні оченята йому вставила, і ось така ось краса в мене вийшла. Залишок є дуже гарний, тому можна брати гачок трішечки більше на саме тіло, на саму основу, а вже плавнички, хвостик вже вив'язувати можна і меншим гачочком. Розход дуже-дуже гарний. Один моточок, одна іграшка. Ну, в моєму випадку ще й трішечки лишилося. Тому наступного зроблю трішечки більшого. Новиночка на моєму каналі, новиночка із плюшечки, це Ось такий ось смішний е, Пікачу. Пікачу вив'язаний з плюшечки. Я такого ще не робила. А трішечки погралася з обличчям, з мордочкою, і мені воно не дуже подобається. Ну, це перші, нехай будуть такі пробні, подивимося, як будуть реагувати люди, а вже після будемо щось вигадувати. Можливо, буду вставляти просто носики. Ну, смішненький вийшов. І він у мене не один, у мене таких Пікачу два штучки. Я зв'язала два штучки для проби. З одного моточка YarnArt Jeans, ні, YarnArt Dolce можна зв'язати цілих три штучки. У мене вийшло поки тільки два, але буду продовжувати, буду ще таких в'язати. Мені вони сподобалися, цільно в'язана іграшка, пришивається тільки хвостик і вушка. А у цього зайчика навіть вушка вив'язуються, схема дуже-дуже крута. Звільнила місце ще на дві іграшки. І вони будуть останні, вони по одній е, схемі. Одна схема і два різних е, звірка. Перший звірок – це котик. Котик-муркотик, руденький. Е, також розход, один моточок і ще лишається залишок ще на одного якогось звірочка. Можливо, буде, як на зразок зайчика, буду ще вив'язувати тіла. Дуже крутий, дуже класний. Himalaya Dolphin Baby. Відтінок не пам'ятаю, але дуже-дуже гарний котик вийшов. Мені подобається. Хвостик в'язується, ручки, ніжки в'язуються, пришивається тільки вушка і робиться утяжка. Обов'язково нав'яжу таких багато. Це був пробний, це я знайшла на просторах інтернету такого, такий майстер-клас, і по одній схемі можна зв'язати слоника, котика, ведмедика і зайчика. І в мене народився слоненятко. Слоненятко з плюшевої пряжі, ось такий ось красунчик, з піднятим хоботом, з посмішкою, з брівками, з е, війками і з маленьким куцим хвостиком. Ось такий ось малючок, ось така ось солодка цукерочка у мене вийшла. Мені дуже він сподобався, дитина вже кричить, їй такий потрібно. І буду зараз шукати запаси, яких ще відтіночків можна нав'язати таких слоників. Сірого не дуже в мене багато, але хочеться таких слоників багатенько нав'язати. Тому буду підшукувати, які варіанти в мене ще лишилися, темніших, світліших, і нав'язувати багато котиків, багато слоників. Спробую ще і ведмедика обов'язково, і спробую зайчика, тому що схема проста, я ж кажу, все в'язується. Мені дуже-дуже вони сподобалися. Здається, майстер-клас платний, просто в пошуку забила, вони вискочили мені така цільно в'язані іграшки, голова вив'язується, тому і навіть хобот не пришивається, а хобот вив'язується в процесі створення іграшки. Мені вони дуже подобаються. Вийшла крута, гарна компанія, малувато, звісно, але Я працювала, я не сиділа без діла. Це плюшечка така була відпочивалочка, трішечки розрядилася від напівбавовни, тому що напівбавовну я також працюю, займаюся, створюю замовлення, підв'язую брелочки і не відпочиваю. Не відпочиваю, тому що дуже багато хочеться чого поповнити на свій ярмарочний стіл, тому що він стає все менше і менше і менше. Є мета на котиків, на зайчиків, але це вже буде у наступних відео. Дякую вам за вподобайку, дякую вам за приємний коментар, дякую, що дивитесь рекламу, допомагаєте з монетизацією. Кількість підписників зростає і це дуже-дуже надихає. У наступному місяці в мене вже буде день народження, це рівно через місяць, і я хотіла б дуже-дуже сильно хотіла би, щоб на моєму каналі було три тисячі підписників. Якщо ви дивитеся моє відео без підписки, все одно ж ви приходите, спостерігаєте за моїми результатами. Я буду вдячна вам за підписку. Дякую всім, хто підтримує, хто надихає, хто постійно поруч, хто пише коментарі. Ви в мене найкращі. Для вас я і створюю цікаві проекти, цікаві відео, щоб вам не було сумно на моєму каналі. Дякую за вподобайки, за коментарі. Як завжди, бажаю всім міцного здоров'я, шаленого натхнення і мирного неба. Бережіть себе, своїх близьких і до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!